Так, зараз гляну, що тут моє. Ох, красивезне яке, гляньте. Зараз обімну його і приберу до вечора в холодильник. А ще потрібно зробити начинку. А ще я зібралась завтра борщ варити. Зранку подумала, треба достати бекончик, тут у мене був у морозилці. Нехай розмерзається на бульйон. Угу. І квасолю, до речі, замочити. І думаєте, що хтось достав цей бекончик або замочив квасолю? Звісно ж, ні. Зараз буду виправляти ситуацію. Так, все, познімала залишки. Як я обожнюю працювати оце з бумажною волокітою, з цими всіми фасуваннями, перебираннями. Поки займалася, отримала ще замовлення. Тут воно ще не все, буде потім додаватися сюди фермент, закваски. Це те, що, ну, що можна зібрати раніше. Зібрала. Перебрала повністю весь арсенал, познімала залишки, де чого скільки залишилося, бо кое-що не співпадало. Продавати продавала, а від, ну, відмітити не відмітила. До речі, зробила нову приправу. Давно в мене питалися за неї. Називається вона три в одному. Це тут п'ятдесят грамів. Е, тут томати, часник і базиль, і базилік. І все. І більше нічогісінько. І пропорції можу сказати, що преобладає е, томати в більшій, в більшій відсотковості. Отак от правильно буде сказати. Значить, томатів, томатів найбільше, потім іде базилік і часник. Ну, пропорції називати не буду. Можу сказати, що солі немає в ній взагалі. Тобто вона підходить для будь-якого використання і для сирів також. От. Давно в мене її просили, спитали.
З нею і панір дуже хвалять, мені дуже смачний, кажуть, виходить. Ну, коротше, зробила на пробу, це сто грамів. Ціна її буде сімдесят гривень за сто грамів. Якщо п'ятдесят грамів, то сорок. Але хочу відразу сказати, що ціна сімдесят гривень за сто грамів – це виключно ціна, ну, якщо порахувати м, томати, базилік і часник, тобто ніякої накрутки зверху немає. Це для тих, хто може подумає, що дешевше взяти томати, базили-, базилік і часник і самим дома намішати, то можу сказати, що можете не заморачуватись, тому що по ціні виходить тютя в тютю. Це ціна без над, ну, надбавок якихось і ще там чогось. Просто по, по ціні складових отак. Так, в мене тут уже і квасоля майже набухла. І бікон, напевно, розморозився. І вже пора займатися біляшами, а я ніяк не розгребусь. Ну, замовила, замовила все. Замовила і те, що покінчалося, і какао, і для куриці. Е, замовила зіру трішечки, зіра подорожчала, до речі. Е, так, що я ще з нового замовила? Е, куркуму, замовила приправу для риби, замовила е, гірчицю в зернах суху, замовила кмин, будемо капусту квасити і солити з вами. Е, замовила корицю мелену преміум класу, таку, якою я користуюся. Е, так що, коротше кажучи, всього потрошки, але є декілька і новинок. Е, зіра то це не новинка, зіра в нас вже була, ну він же кумін. А от кмин, кориця для риби, куркума, це все новинки, так само, як і три в одному. Все. Побігла відносити оце все і потрібно нести вже тісто сюди. Ой, обід мій. Обід мій, бачите, навіть ніколи було викинути качанчик. Ти хоч качанчик, на. Оце ще любитель яблук. Так, постелила вже коврик і принесла тісто з холодильника. Дивіться, оце воно зранку у мене стояло, я його через півтори години опустила і накрила зверху кульочком і прибрала в холодильник. І отак от у холодильнику воно виросло знову. Ви тільки гляньте, яке воно.
Краса та й тільки, слухайте. Да, до речі, забула сказати. І буде приправа для... Суміш спецій для яловичини, не приправа. Суміш спецій для яловичини. В новому вже складі оновлена, це не така, як раніше була. Мені дуже подобається готувати саме козяче м'ясо з приправою для яловичини. І скільки разів оце ето, ну, виписувала я спеції, на складі її не було. Е, тепер вона з'явилася, і сьогодні я її замовила. Замовила її п'ять штучок, здається, на пробу. Подивимося, як ви відреагуєте на неї. Е, вже відписалися мені зі складу, що відправка буде двадцять п'ятого, тобто післязавтра в середу. А от чи встигне воно приїхати до п'ятниці, до вечора, щоб в суботу можна було вам відправляти, ось цього не знаю, тому що, ну, термінал в Харкові зруйнований, і як тепер це буде, коли це наладиться все, трішечки поки не зрозуміло. Моя, наприклад, посилка знайшлася, обидві ті, за які я вчора хвилювалася. Одна вже доїхала до місця призначення, а от та, що Максим мені відправляв, ой, вночі виїхала з Дніпра, вранці приїхала на Харків, а потім чомусь з Харкова поїхала на Лозову. Ну, від Харкова до Лозової, ну, менше трьох годин. Ну, хай приблизно візьмемо три години. І все. Чому вона туди поїхала? Вже з Лозової вона повинна їхати до нас. Тобто, я не знаю, або це якимись окольними путями, або проїхати мимо нас, а потім вертатися назад. Е, але пише чомусь, що вона приїде в Лозову аж завтра вранці, і все. І більше ніяких змін у маршруті посилки немає. Хто знає, як вони тепер через це депо працюють, і коли це все наладиться, і спеції відправлять двадцять п'ятого в середу. Якби як раніше, то вони у четвер би вже б могли приїхати. Ну, крайній термін в п'ятницю. А от тепер я не впевнена, чи приїдуть вони чи ні, ніхто не знає. Все, я займаюся е, розділянь, розділенням тіста на кульки. Ось на такі кульки покатала. Коли я робила з бутером, ну, чи з лівером, я робила заміс на Е, стакан на двісті п'ятдесят мілілітрів рідини, ну, води. І в мене вийшло тоді десять чи одинадцять кульок е, вагою по сімдесят грамів я катала. Коли я робила з вишнями, я робила на півлітру, але катала десь по сто тридцять грамів кульку, ну, до ста сорока. Вийшло їх одинадцять штучок у мене. Одинадцята манюня, звісно, меншенька, але так, сьогодні я взяла посередині і не сімдесят, і не сто тридцять, а сто грамів, ну, в середньому. Все, в мене вийшло чотирнадцять отаких ось кульок, буде чотирнадцять біляшиків. Чому так? Тому що, е, як для вишні, може і забагацько тіста для м'яса, а от е, як для бутера я робила, там я взагалі тонесеньке-тонесеньке робила. Ну, його і на смак не відчувалося, все-таки в біляші повинно тісто бути присутнім. Ну і по-друге, тонесеньке-тонесеньке біляш – це фарш з цибулею, і м'ясо дасть свій сік, і цибуля, і може потекти. Тому ось так, на біляші катаю десь грамів по сто. Готовий результат. Ось такі біляшики. У мене вийшли, вже злила з квасолі воду, вон як набубнявіла. Після біляшиків обсмажила бекончик, вже закипає бульйон. Зараз закипить. Якщо якась накип буде, зніму, відправлю туди фасольку. І нехай вариться на завтра бульйон разом з квасолькою. Все, а на цьому буду з вами сьогодні прощатися. Кажу вам всім дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі. Бажаю всім тихого вечора, мирної ночі. Ну і зустрінемося завтра. Бувайте, па-па!